Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами в студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе!
Доброго здоров'я.
Давайте обговоримо зерновий конфлікт з Польщею. Наразі існує дві основних причини, чому він виник. Перше – це причина економічна, що Польща таким чином захищає власних фермерів, власних підприємців, дбає про економічну безпеку. Другий ж момент, який озвучую, це політичний момент, адже незабаром в Польщі пройдуть вибори, і таким чином вони хочуть задобрити певний відсоток свого електорату, якими і є ці фермери. Ви би як трактували, що тут ближче, яка ж причина цього конфлікту?
Насправді все дуже просто. Є, ну, точніше, в, в Великій Британії був такий прем'єр-міністр, він був тридцять п'ятим і тридцять сьомим прем'єр-міністром, Генрі Джон Темпль, Паль, Пальмерсон. От він казав фразу, яку всі приписують Черчиллю: в Англії немає постійних ворогів і постійних друзів, в неї є лише постійні інтереси. Це я до чого веду? До того, що да, ми зараз дуже близькі з Польщею, да, в нас є спільний ворог, причому спільний ворог він існує, ну, років чотириста точно вже. І спільні інтереси і спільний ворог дає можливість нам спільно зараз протистояти цій загрозі. Е, мені дуже сподобалася реакція на все, що відбувається, е, віце-прем'єра Польщі Качинського, який, напевно, один з небагатьох вийшов і сказав, каже, слухайте, каже, ми як допомагали Україні, так і будемо допомагати. Хто там говорить, що там говорять, це вже їхні проблеми. Е, насправді все має бути в межах того, що, що, що відбувається в світі. І комплекс дуже простий. Вибори і е, необхідність подобатися е, своїм фермерам. Це раз. А по-друге, в перспективі Україна навіть не уявляє, яка буде складна ситуація з е, допуском нас до Є С з боку е, деяких країн, які себе аграрними називають, але в яких дуже величезна і потужне е, фермерське лобі. лобі. Тому що поява е, в, в Є С країни, такої великої країни, яка по площі буде більшою за будь-яку країну Є С, по населенню ні, але більшою, і що дозволяє нам, використовуючи ці площі, отримати значну кількість збіжжя, яке може хлинути на ринок Є С, і вони нічим не зможуть його зупинити. Ну, зараз вони ще там можуть щось придумати, да, там якісь е, обмеження. Це для них величезна проблема. І ми зіткнемося з цією проблемою і зі сторони Польщі, е, як, з якою вже зараз і Болгарії, і Румунії. А я вже не говорю про старі держави Є С, Францію, е, Іспанію. Тобто це величезна проблема. Тому в цій ситуації нам просто треба всім заспокоїтися. Просто от зупинитися і заспокоїтися. І зрозуміти, що будь-яка е, заява, що з нашої, що з польської сторони, призводить ще до, до, до погіршення і до того, що нам все одно прийдеться цей гордіїв вузол розрубати, але це буде набагато складніше і не так ефективно. Тому на даному етапі просто зупинитися, хоча б з нашої сторони. Чи ми це зможемо? Ну, подивимося.
Ну от, власне, було анонсовано, що обоє міністрів сільського господарства що України, то що Польщі домовилися якби обговорити всі деталі і владнати цю ситуацію. А ось ви згадали таку тезу, ви вважаєте, що цей конфлікт з Польщею показовий і він може в майбутньому завадити нашому вступу в ЄС?
Саме так. Ми, як аграрна країна, в якій є величезний потужний аграрний сегмент, просто знищимо, знищимо з нашими дешевими цінами, дешевою робочою силою аграрний комплекс країн, які знаходяться на дотації. А якщо ще наші фермери спробують вийти на їхній ціновий ринок, на, на їхній ціновий сегмент і спробувати отримати, це вже пройшла Польща, Польща проходила, це проходила Литва, Латвія, Естонія. Деякі моменти їм просто невигідно, наприклад, вирощувати деяку сировину, тому що, ну, що ти вирощуєш збіжжя десь в Естонії, да, а що ти його отримуєш з Франції, там, ну, там, чи з якоїсь іншої країни, де воно, ну, легше засіюється. А тут п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят мільйонів, навіть при тому, що у нас частина території окупована. Що, що Європа буде з тим робити? Тому це величезна проблема, і просто про неї знають, і вони її просто відкладають зараз. А вона потім вибухне. Це, до речі, один з тих моментів, чому вони так бояться появи з її дешевими фруктами і овочами Туреччини в ЄС. Тому що, ну, куди <laughs> помідори, помідори, які вирощені в Туреччині, ну, вони точно явно дешевші, ніж якісь там голландські чи бельгійські. Тому це теж така величезна проблема. А продавати їх треба за одною ціною, за одними вимогами.
Ви, до речі, згадали за заяву віце-прем'єра Качинського, так? А ось є ще декілька тез, зокрема, от польський міністр у справах ЄС Шимон Шинковський, він сказав навпаки, що Україна може отримати зниження підтримки внаслідок цього всього, а прем'єр Польщі Моравецький сказав, що вони більше не озброюють Україну, адже озброюються самі. А як би трактувати ще в додачу до заяви Качинського ось ці тези?
Я думаю, що це більш політичні тези. І коли стане питання перед союзниками, хто, хто яку лепту буде вносити в підтримку України, Слухайте, а ми не втримуємося, да, і що, і росіяни підуть через Білорусь на Польщу? Ну, підуть. Нехай поляки готуються до війни. Поляки готові воювати. Вони озброюються, але воювати вони не готові. І це поляки, до речі, так само розуміють. І їхні виборці набагато краще тепер це розуміють, тому що спілкуються з, з, з нашими громадянами, які там перебувають. Поляки воювати не хочуть. Але вони готуються до війни. Нехай готуються. Слухайте, ну у нас, у нас з поляками завжди були тертя дуже великі, і вони нікуди не дінуться до тих пір, поки вони не збагнуть, що у нас справді є один ворог і спільна історія, майбутнє в першу чергу.
Ми згадали за політичну складову і вибори, якщо брати спільного ворога Росію, от чи може Росія втрутитись у вибори в Польщі, якимось чином їх зривати і розповсюджувати антиукраїнську пропаганду і настрої всередині країни?
Вона зараз це намагається робити, в неї це мало виходить. А чому? Тому що ті е, канали, через яких вона це робила, вони дискредитовані нею вже, Росією. Вона їх використовувала зовсім іншою метою. Все одно будуть гроші, все одно буде е, вкиди, все одно будуть намагання друкувати то чи інше, е, піджучування, там, іммігранти, там, ще щось таке. Але треба розуміти, що поляки, наприклад, питання мігрантів взагалі не сприймають так, як хоче це сприймати Росія. Якщо б це були там, ну, я не хочу тут зараз вдаватися в якісь російські ці моменти, але для поляків українці, які працюють, це набагато вигідніше, ніж е, ті, що приїжджають з арабських країн і намагаються створити свій арабський світ в їхньому е, християнському середовищі. То, що їм вдалося там в інших країнах Європи. Поляки цього не хочуть дозволяти. Українці так не роблять. Українці, якщо не е, на, знаходять церкву, то вони тихо там десь намагаються між собою спілкуватися. Без якихось там, знаєте, мітингів, е, хождіння з хоругвами. Я не беру окремо місто Перемишль, там окрема ситуація, але факт залишається фактом. Тобто наші більш е, пристосовані до інтеграції в їхнє суспільство. І поляки це розуміють. І є вже економічні розклади, де це все е, виводиться, що українці їм принесли користь, бо їхні чоловіки всі працюють в Ірландії, в Великобританії, якщо не в Штатах, а їх немає чим замінити. От наші їх замінили. І дуже моменти великі, там, що історичні моменти, ну да, вони будуть це піднімати. Вони от черговий раз спробували підняти питання е, Волині. Ми ж знаємо про цю ситуацію, не вдалося.
Треба вище бути цього. І в Польщі, до речі, це все дуже добре розуміють. І ті, ті політики, на яких колись е, базувалася е, Росія, вони вже не в тому е, стані. Там е, були маргінальні праві структури, які були е, дискредитовані своєю участю в диверсійних акціях і на території інших держав, і е, участю в агентурній мережі російської спецслужб. Тому сподіваюся, що Росії не вдасться роздмухати українську карту в польських виборах. Інша ситуація з Словаччиною, оце окрема тема для розмови.
Власне, давайте поговоримо про те, що Росія робить ще й на території України. Ось двадцять першого вересня Росія вперше за півроку останніх вдарила по енергооб'єкту українському. ГУР повідомляло раніше про те, що Росія, розвідка Росії робить якби аналіз і розвідку наших енергооб'єктів. Це вже можна констатувати як в початок обстрілів перед зимовим періодом енергооб'єктів і взагалі, що очікувати в порівнянні з минулим роком? Адже зараз у Росії ресурсів, зокрема ракет, стало набагато менше в порівнянні з минулим роком.
Ну, е, треба розуміти, що те, що відбулося вчора, це був пробний такий е, шар. Е, можна приписувати там до дат, до, до подій, там, да, там ООН, е, не знаю, удари по російським об'єктам в, в глибині Росії, в, на окупованих територіях. Е, але відбулося те, що відбулося. Росія спробувала повторити те, що вона зробила минулого року десятого жовтня. Е, треба розуміти одне. В Росії справді ресурсів набагато менше. Вони будуть зараз активно використовувати е, шахеди, е, тобто безпілотники разом з ракетами, причому ракети в меншій кількості. Але вони будуть активно це використовувати на протягом е, найближчих двох-трьох місяців, на жаль. Це, це правда, і нам до цього треба буде готуватися. Як ми входимо в цю ситуацію? Я думаю, що ми входимо набагато краще, ніж минулого року. Морально-психологічно ми вже підготовлені, ми знаємо, що нам чекає, що нас може чекати. Люди ще минулого року скупилися так, там, не знаю, тими генераторами, пауербанками, ліхтариками, що воно все обкладена вся квартира. Всі знають, що робити, як бігти, куди, де, як заряджати, як виходити з ситуації критичної, да, там, чи хтось в село поїде ближче до пічки, хто, хто хату закриє. Там. Ну, тобто є варіанти, куди можна втікнути і якось вижити в тій ситуації. Це що стосується населення. Що стосується енергетиків, вони е, провели величезну роботу, в тому числі і приватні структури, в тому числі і за рахунок е, коштів донорів. Е, була змінена система, е, система е, влади, е, це, система е, постачання. Вони перетрасували деякі шляхи для того, щоб вони не збігалися з, тим, з тими картами, які є ще з радянських часів. Деякі об'єкти обладнані спеціальними захисними спорудами. Тобто це все в комплексі робиться. Ну і плюс наше П П О не стояло на місці, воно і збільшилося, і покращилося, і більше досвіду. Тому я думаю, що ми на паритетних засадах. Як і Росія спробує нам зашкодити, так і ми спробуємо їм перешкодити.
От, власне, про їм перешкодити. Кирило Буданов в одному з своїх інтерв'ю казав про те, що е, ми готуємось до цих обстрілів, і Росію теж чекають у відповідь сюрпризи. От, на вашу думку, Україна може проводити атаки на випередження, тобто знищуючи засоби запуску на місцях їх дислокації?
Ну, власне, на це і розраховано. У нас вони є. От дивіться, що вчора вночі відбулося. Вночі відбулося не просто е, обстріл е, аеродрому в Саках, в Саках, та, а і база, де готувалася, е, готувалося поповнення для керування цими моджахедами, шахедами. І е, звітом вони так само і випускалися. Тобто це вже, вже йде в тому контексті, що ми на випередження працюємо. А то, що ми ще почнемо працювати точечно по тих, хто відповідальний за цю, за проведення цих акцій. Тому ні в якому разі ми повторювати їхні злочинні дії не будемо. Це однозначно. Ніхто цього робити не буде. Но то, що ми е, спробуємо е, своїми акціями по військових об'єктах, по об'єктах е, військової інфраструктури, по логістичних центрах перешкодити їм е, нормально функціонувати, їхньому механізму, то це однозначно.
Ви згадали за нічну атаку на аеродром у Саках, і дійсно, Крим уже декілька тижнів підряд зазнає атак на військові об'єкти, навіть в певному тилу. І ось виникає питання, це вже можна вважати, що Крим під частковим вогневим контролем?
Так. Є цьому е, були е, серйозні передумови. Це ланцюжки, е, ну, це звіння одного ланцюгу. Чому? Тому що е, без е, звільнення захоплених е, окупантами вишок, так званих вишок Бойка, е, знищення там або захоплення е, спеціального обладнання, без е, наших вдалих атак на засоби протиповітряної оборони противника на західному узбережжі Криму, без висадки наших хлопців двадцять третього серпня на узбережжі Криму, де вони так само фактично ліквідували військову частину, яка забезпечувала контроль за повітряним і водним простором, то це все могло і не відбутися. Тому що ми тепер просто маємо величезну дирку в їхній обороні, яку вони не знають, чим закрити, поки що вони там щось намагаються щось звідкись перемістити. Але це втрати величезні. Один комплекс «Тріумф» коштує мільярд двісті. Я не кажу, що він знищений повністю, але основні елементи, і це безвозвратна втрата, її так просто не можна поповнити.
Якщо не помиляюсь, там це чотириста аж дві штуки в різні періоди знищили в Криму.
Так, десь фактично, щоб, щоб, щоб глядачі зрозуміли, наскільки це вартісна іграшка для е, росіян, то крейсер «Москва» зі всіма його системами десь оцінювався приблизно в сімсот п'ятдесят мільйонів. А тут йде питання про мільярд двісті. Тобто це дуже серйозна установка. І як вони це збираються, не знаю, нехай викупляють у Туреччину назад.
Вони ж на весь світ вихвалялися, що це чотириста – це найсучасніша в світі система П П О, і навіть Петріот їй не годиться і в підмітки, як кажуть.
Тепер нехай доводять інше. Проти чи протилежне, я не знаю. Тому що наші працювали дуже активно. Ця ж система, як, як, як коли створювалася, вона створювалася е, навіть не протиракетна, вона проти, про, протиповітряна, тобто вона е, проти літаків, яких можна е, засікти і збити на відстані. Але проти дрібних дронів, яких вона просто, ну, якщо ми, якщо її бачить, то вона просто не спроможна працювати. Це продемонстрували наші е, безпілотники.
От ще в продовження теми Криму хочу поговорити про флот російський. Адже також було чимало атак на російський флот і знищені кораблі, і знищений підводний човен навіть. І я так розумію, що ці засоби теж готувались до майбутніх обстрілів України в осінньо-зимовий період. І ось питання. Чи несе ще досі російський флот серйозну загрозу для нас? Адже протягом останнього часу ми все менше чуємо про його патрулювання, а все більше чуємо про те, як вони відходять на певні лінії і зазнають значних втрат.
Я хочу сказати, що Чорноморський флот, або як, як зараз всі жартують, флотілія, тому що у них флагмана немає. Е, вони там призначили ще одного, і, і, і той ми дістали, того адмірала Макарова. Так от їхнє, і, і, їхнє це військове формування на морі, воно е, не виконує тої функції, яку воно має виконувати. Е, нормальна, адекватна країна, ну, не знаю, там взяти Болгарія, Румунія, ті, що в Чорноморському регіоні. Ну, Туреччина – це окрема історія, там вони мають е, узбережжя ще Середземного моря.
Тому там інше, інше, інше питання. Але от взяти Румунію і Болгарію, це країни, які мають флот, <clears throat> але цей флот виконує певну функцію. Він забезпечує охорону і оборону узбережжя і е, виключно економічної зони морської. Все. Він не е, розрахований на якісь е, військові дії експедиційного корпусу в далекому зарубіжжі. А Чорноморський флот – це флот, <clears throat> який мав би підтримувати, фактично це така база е, флоту, який має вихід, мав би мати вихід в океан, в Індійський в першу чергу, е, частково в Атлантичний. Тобто він через Чор- через Чорного моря виходив в Середземне море і потім е, розходиться, да, кудись там і виконує якісь там страте- геополітичні, стратегічні якісь завдання в, е, або в Індійському, або в Атлантичному океані. Оця функція Чорноморського флоту чи Радянського Союзу. Росія не має флоту, який би забезпечив там прикриття узбережжя. Вона має флот нападу. А флот нападу е, е, мав би захищатися. Він не може захищатися, тому що система, яка е, мала б функціонувати, вона вся мала бути побудована навколо крейсера «Москва», який і був тим командним пунктом з захистом протиповітряної оборони і так далі. І так далі. Нема цього захисту, вони виходять не в повному функціональному забезпеченні. І е, проти тих морських дронів вони е, поки що тактики ніякої не відпрацювали. Поява дронів, які е, можуть е, бути прикритими е, великими хвилями, вон, і е, які мають е, ну, дуже малу е, таку е, пізнаваємость через радіолокаційні локатори, це е, величезна проблема для них. А саме цим, е, цими дронами був пошкоджений останній ракетний, е, малий ракетний корабль в і Керченській протоці, і в, на, на вході в бухту. Флот е, російський можна вибити по одному. І що з ним зараз робити, е, якщо вони вийдуть з Чорного моря в Середземне, вони вже не повернуться. Де його заховати, вони не мають. Вони не мають підготовлених е, площадок, е, портів захищених. Єдиний морський порт.
То вони їх залишили його на, на, грубо кажучи, на погибель в нас.
А це не перший раз. Це, ця історія повторюється вже третій раз. Перша історія – це е, турецька війна, коли вони змушені були затопити свої кораблі в е, в Севастопольській бухті. Я навіть не беру Першу світову війну і революцію, де вони так само там втратили фактично величезну кількість кораблів, тому що не знали, чи ми за білих, чи ми за червоних, чи ми за Україну. А ситуація з Другою світовою війною, коли вони змушені були втікати аж в Новоросійське і, і далі там в Грузію, де нема просто пристосованих стоянок, і вони змушені, ну, змушені були стояти фактично на рейді, на, на рейді цих портів. От і все. І, і значну кількість вони так само загубили в Севастополі. Крим і Севастопольська бухта тільки гіпотетично розраховані на якісь там військові об'єкти, можливо, вісімнадцятого, кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя. Но двадцяте сторіччя і двадцять перше тим більше показують, що це бред, накопичує там величезну кількість боєпри... боєприпасів, логістики, військовослужбовців, флоти. Тому що, концентруючи це все в одному місці, дуже легко і дістати все, все в одному місці.
Тобто фактично така пастка, яку дуже легко якби знищити.
Саме так.
Наостанок ось таке питання. Часто зустрічав думку, що коли закінчиться війна, буде зрозуміло від того, коли ми перекриємо сухопутний коридор на Крим і вийдемо на узбережжя Азовського моря. Чому саме так? Що після цього має відбутись?
Коли ми ви, ви, вихід, наш вихід на узбережжя Азовського моря е, закриє питання Криму в одному е, простому, е, одна проста річ. Для чого взагалі е, почалася вся ця кампанія в чотирнадцятому році? Крим без сухопутного коридору, без кримської, без дніпровської води, без електрики Запорізької атомної просто нікому не потрібен. Це величезна, величезний чемодан без ручки, який треба тягнути і витягнути навіть економіка не воюючої Росії не могла. Вони вкидали туди гроші величезні, там, там трильйони. І, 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 і толку ніякого немає, тому що воно просто все йшло. Частину крали, частина в пісок йшла, частина просто роз'їдалася, тому що армія бере все. Е, Кримської, е, в Крим води нема, самі винуваті. Е, їхні, е, і, <coughs> ними підривали Каховське водосховище, в, в, в плотину Каховського водосховища. З електрикою не виходить, тому що е, це треба е, мирний час і е, певну кількість робочих, і просто там заново будувати всю систему розподілення. Це раз. А по-друге, в Запорізькій станції використовується паливо не російського виробництва, а американського. І е, Замінити його вони не можуть поки що. Можливо, вони десь там колись і щось зроблять, як ми зробили, від, відмовилися від російських е, цих ТВЕЛ. І тепер е, залишається єдина, е, єдиний момент – це сухопутний коридор, який такий примарний. І якщо ми його перебиваємо, е, воювати за Крим просто, ну, відпадає потреба. А тим більше за е, південь України. І вони змушені будуть просто відійти в, е, назад. Назад в Росію. Чи вони залишать своїх колаборантів? Я думаю, залишать. Як вони залишають своїх колаборантів? Дуже яскравий приклад був вчора. Будь ласка, всі, всі домовленості по Нагорному Карабаху залишились десь там. І вірмени, по-моєму, вчора все сказали, тому що нарешті вони збагнули. Бо одна справа, коли ти кидаєш борщем в українське посольство і щось там кричиш, та? бо, бо, бо ми не визнаємо Карабах. А друга справа, коли Карабах визнає Донецьку, Луганську республіку, а ми просто спостерігаємо, як Азербайджан відновлює свою історичну цю. Ну, так от сталося.
А до речі, а чому ж Росія не допомогла своїм партнерам? Вони ж О Д К Б б'ють себе в груди, що вони такий надійний партнер. І ось вчора, як ви кажете, дійсно ми чули ці лозунги е, з матами в сторону Путіна і в сторону Росії. Адже там навіть ситуація в тому, що, наскільки повідомляють, навіть російські миротворці загинули, а Росія все одно сидить, склавши руки.
Ну, тому що вона не має сил, це раз. А по-друге, вона ніколи не виконує своїх зобов'язань. Взагалі ніколи не зобов'язань. І я, мені сподобався сьогодні виступ одного грузинського аналітика, який розповідав про цю війну і сказав: шановні, на Кавказі завжди були війни. Були війни між царями, князями, державами, Бог його знає. Но там ніколи не було між, е, вражди між народами. Вірмени жили в Баку, азербайджанці жили по всьому Кавказу. Е, Грузія розділена на, на, там, на мусульман, на християн, на кучу народів. Всі жили мирно, поки не прийшла Російська імперія і розділяє властвуй. Всіх пересварила, зробила купу територіальних претензій одне до другого, зробила якісь там штучні кордони, які хочеш не хочеш, треба визнавати. І це, це, це просто щастя, що вона відповзає з Кавказу. Я думаю, що і азербайджанські, і вірменські народи розберуться між собою, і е, на, на цій землі нарешті запанує мир.
Всі будуть мирно жити, мирно їсти один до другого в гості і, і, і вирішувати питання в зовсім іншому ключі, ніж це завжди намагалася зробити Росія. Створити конфлікт, війти туди і контролювати цей конфлікт до тих пір, поки їм це вигідно. Я, це, це, це навіть не обговорюється.
Ну, будемо сподіватися, що і інші незаконні формування також будуть з часом відпадати. Дякую вам, Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!